Вітаю! Попередньо ми розглянули інтеграцію системи автоматичного вводу резерву від зарядної станції прямо в електрощит квартири. Але що робити, якщо там немає місця? Ми можемо скористатись зовнішнім боксом, в якому буде розташовано всю автоматику, та буде під'єднання зарядної станції двома стандартними комп'ютерними кабелями, один для навантаження, інший для зарядки самої станції. Ось так, так це виглядає. Зовнішній щиток монтується там, де зручно, і поєднується кабелем достатнього перетину з стандартним щитом. Функціональність вся та сама. Ми перейшли на резерв від станції. Ну і так само, коли повертається електроживлення, квартира заживиться від загальної мережі. Станція переходить на зарядку.